Всім привіт! Я Катерина Супрун. Сьогодні 29 травня і Мілітарний доповідає про новий основний бойовий танк «Leopard 2A8». Цей танк вже планують придбати Німеччина та Чехія. Напередодні бюджетний комітет парламенту Німеччини ухвалив рішення виділити 525,6 мільйони євро на танки «Leopard 2A8». Закупівля включає також опціон на придбання додаткових 105 «Leopard 2» за 2,9 мільярди євро. Нова техніка має надійти вже у 2025-2026 роках. Перші танки виготовлять на заміну 18 «Leopard 2A6», які були передані Німеччиною Україні. Минулого тижня уряд Чехії повідомив, що Міністерство оборони країни звернеться до Міністерства оборони Німеччини для того, аби приєднатися до закупівлі. Вважають, що спільна угода могла би понизити ціну та скоротити час доставки. Чехія планує замовити близько 70 «Leopard 2A8». Розраховують отримати танки до 2030 року. Зазначають, що якщо вдасться замовити велику партію, то це може дозволити компанії-виробнику Краус Маффай Вігман збільшити виробничі потужності і таким чином прискорити виробництво. Інші зацікавлені сторони – це Литва, Нідерланди та Італія, яка планує замінити свої арієти на приблизно 200 «Leopard 2A8». Крім того, в компанії підкреслюють, що країни Східної Європи також зацікавлені у придбанні нових танків. Ще на початку року генеральний директор KMW Ральф Катцель зазначив, що час початку виробництва танка становить близько року, а нарощування у випадку великого замовлення займає від 1 до 2 років. Хоча під час холодної війни виробництво сягало одного танка на день. Враховуючи замовлення від Норвегії, Угорщини та Німеччини, зараз компанія може виготовляти 3-4 танки на місяць. Тож над збільшенням потужностей виробництва доведеться попрацювати, підкреслюють, що замовники навряд чи захочуть чекати до 2030-х років, щоб отримати нові бойові машини. Демонстраційну модель «Leopard 2A8» показали в Чехії в місті Брно, де проходить виставка «ІДЕТ 2023». «Leopard 2A8» базується на серійній моделі «Leopard 2A7+. Танк отримав нову систему бронезахисту. Вона може мати багатошарову броню останнього покоління і включає шари сталі, вольфраму, композитного наповнювача та керамічні компоненти. Також посилено протимінний захист і захист верхньої напівсфери, щоб зменшити ймовірне ураження касетними боєприпасами та малими дронами. Крім того, на «Leopard 2A8» буде встановлено додаткові модулі навісної композитної броні вздовж башти та корпусу. Це має захистити машину від влучання з РПГ-7.
Відомо також, що для захисту від протитанкових ракет та кумулятивних гранат використовується комплекс активного захисту «Євротрофі». Ця система дозволяє створити над танком контрольовану напівсферу, де радари відстежують потенційні загрози, а за потреби автоматично відстрілюється контрбоєприпас. Захист складається з декількох РЛС ELM-2133 ізраїльської компанії Israel Aerospace Industries Elta. Вони виявляють та ідентифікують цілі та приводять в дію установки, які викидають контрбоєприпас. У «Leopard 2A8» збережено озброєння попередніх моделей 120-мм гармата RH-120L55, яка може використовувати всю номенклатуру натівських танкових боєприпасів. А також вона адаптована для стрільби програмованими осколково-фугасними снарядами ДМ-11. У танку оновлено засоби зв'язку, прицілювання та систему управління вогнем. Також через значне збільшення маси «Leopard 2A8» отримав адаптовану ходову частину та форсований двигун потужністю від 1500 до 1600 кінських сил. Нагадаємо, 2 травня окружний суд Мюнхена закрив судовий спір стосовно інтелектуальної власності на танк «Leopard 2». Справа виникла через те, що генеральний директор Rheinmetall Армен Пеппергер в інтерв'ю заявив, що інтелектуальні права на танк належать саме Rheinmetall. У Краус Маффай Вігман не погодилися. Спір завершився угодою сторін, який її зміст невідомо. Краус Маффай Вігман виготовляє корпус та шасі танку, Rheinmetall – башту та гармату. Варто також зазначити, що минулого року компанія Rheinmetall представила свій основний бойовий танк «Пантера» КФ-51. Саме його планують виготовляти на заводі, який можуть побудувати в Україні. Інформації щодо замовлень цього танку наразі немає, але в компанії зазначають, що вважають майбутніми операторами «Пантер» саме користувачів «Leopard 2». Підписуйтесь на «Мілітарний», ставте вподобайки. Побачимось в наступних випусках.